Тону в твоїх очах і розчиняюсь на пилинки від світла, що на нас ти проливаєш. Я глина у твоїх руках, мене ти місиш, у розчин сам інгредієнти добавляєш. Ісус, ти наш гончар і скульптор, митець, творець. Гончарську справу геніально знаєш. В руках твоїх так добре бути. Ти Духом Божим мертве оживляєш. В твоїй майстерні посуду багато, і в кожного своє застосування. Мов з глини посуд, ти нас ліпиш, твориш, чиниш, і Духом Божим нас ти наповняєш. Усі ми різні, хоч у дечому й подібні, бо всі об'єднані Твоїм святим диханням. Це дух життя, печатка обітниці, хоча трапляється, що Бог нас розбиває. Трапляється й не раз, що посуд б'єш ти, бо не такий, як треба він буває. Що можу я сказати на таке? Звичайно, як власник і творець, на це Бог право має. Бог має право нас розбити, коли формує наш характер. Саме його цінує в нас найбільше. Його і душу він готує, щоб взяти їх із тимчасового у вічне. Робота ця мистецька й індивідуальна. До кожного підхід у Бога особливий. Він діє тонко, делікатно. Господь прекрасний і дуже чутливий. Ти ніжний Бог, таким тебе пізнала та й потонула у тобі навіки, і водночас Бог сильний, ревний, владний. Своїх ні з ким не станеш ти ділити. Я на собі відчула Божу ревність, любов гарячу і потужну руку, і знаю, Бог пильнує кожну душу та вдячна, що знайшов. Йому я не байдужа. Навіть коли була не з Богом, жила у світі і не знала, хто я. Навіть тоді ні разу він не кинув, Бог по життю завжди мене проводив. Ти зрощував мене з дитинства, охороняв від злого і давав робити вибір. А час прийшов, ти дав себе пізнати, озброїв і навчив, спіймав у свої сіті. Спасибі, Отче, що назустріч вибіг, прийняв обійми ти відкриті, що дара дав писати вірші й під музику ці вірші говорити. Тону в тобі та розпиляюсь на мікрони, на атоми і розтікаюся водою в руках твоїх всесильних, добрих, владних. Я почуваюся щасливою такою. Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.